З перемогами додому. Четверо спортсменів з Івано-Франківщини повернулись з Італії з європейської першості з нагородами. Двоє з них чемпіони. Золото здобула Валерія Яцьків. У фіналі дівчина перемогла представника країни-агресора. Валерія зізнається, щаслива, що принесла перемогу Україні саме в такому двобої.
Емоції просто були неймовірні. Це не передати навіть словами, яка я була рада, що не програла нашому ворогу.
Її тренер Тарас Дин каже, готувалися півроку, ретельно вивчаючи суперників, і це дало результат.
Підготовка тривала вже до цих змагань буквально півроку, де ми вже конкретно готувались під суперниць, яких ми вже частково знали, тому що вона виступала вже на гімназіаді U-15 в Сербії, де вона теж перемогла. І ми частково вже своїх суперників знали.
Бронза у Марка Кваснюка. Попри травму, хлопець зумів вистояти та вибороти місце на п'єдесталі.
Тим більше я в першій сутичці з вірменом травмував своє плече, і мені було важко далі боротися, проводити свою боротьбу. На другий день мені дали обезболюючий і заморозило, затейпували плече, і я боровся у тішилку і за третє місце. Я зі сутички виграв, і я радий.
Ще одна нагорода у Андрія Шокалюка. Він здобув бронзу на чемпіонаті Європи серед молоді U-20, який проходив на тому ж килимі в Каорле. Каже, враження від змагань хороші, навіть попри те, що не став чемпіоном.
Хотілося кращого результату, стати чемпіоном, але, на жаль, поки що не зумів показати на все, що спроможний посісти. Ну, радий, що став третій.
Ще одне золото чемпіонату Європи U-15 у прикарпатця Роберта Алоєва. Юлія Торконяк, Дар'я Базовод, Віктор Костенюк. Телерадіокомпанія «РАІ».